Фундук на п'ятнадцяте травня. Молоденькі саджанці ось уже дали такий результат. Поприживалися малюки і вже мають ось такий листовий апарат. От. Те, що вижило, то все ось тут, як бачите на екранах. Було і багато вимерзань. Ось, зверніть увагу, бруньки не розпустились. Нема що дивуватися таким результатам цьогорічним. Отож, ідемо далі. Ось другий саджанець, такий вид у нього. Це, якщо не помиляюся, сорт Хустська бомба називається. Також однорічка, посаджений цієї зими, я їх садив. Ну, от вони такі. Йдемо далі. Ось другий, чи вірніше всього третій. Так, це Хустська бомба називається. Ось так от виглядають вони. Лист був вражений довгоносиком, але врятував. Актара допомогла позбутися від шкідників. Йдемо до четвертого. Ось він, четвертий ось такий саджанець. Також прижився добренько. Хай росте. Йдемо далі. П'ятий. Також такі листки вже має досить немаленькі. Перший рік посадки рослини. Ось такий результат. Йдемо до шостого. Шостий сорт Кубань називається. Ось такий молодий саджанець. Добре, що росте. Дві обробки було: Медян Екстра і Актара. Далі будемо бачити, що буде і як, і чим далі буду обробляти. Йдемо до сьомого. Сьомий саджанець Сочі називається сорт. Ось. Також якби такі з першого погляду ідентичні, але сорти різні. Йдемо далі. Сорт сріблястий. Ось такий саджанець.
Десь, як бачите, також був вражений приморозком, але морозостійкість у нього хороша. Вимерзань тут на ньому, на цьому сортові, практично що немає. Йдемо далі. Дев'ятий корончатий називається фундук. Також до морозостійкості дуже добре зберігся. Ніде практично що ні одна брунька не пошкоджена. Листок трошки є вражений. Нічого страшного тут з ним вже надалі якби не буде. Йдемо до десятого. Джеферсон. Ось такий малючок, але добре прижився. Також вимерзань не замітив я на ньому. Ну, хай росте, йдемо далі. Той же ж самий сорт Джеферсон. Ось він. Ось такі прикольненькі кущики ростуть під соломою, вологу держить. Йдемо далі. Фундук святковий. Ось такий має стан. Два саджанця тут на участку є в мене. Як бачите, трошки мороз дав копоті йому. Але росте, надіюся на краще. І є ще в мене в колекції ось такі більші кущі. Це трапезунд. Далі йдуть ще такі теж більш рослі Галлі, Косфорд, Каталонець. І ще якийсь, дай Боже пам'яті, згадаю. В общем, ось такі мають на перший погляд гілячки. Формую так я його більш чашею, щоб він ось так от з боків весь ріс. Ну і такий фундучок в моєму саду. Всім дякую за увагу.